Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами, як завжди, Світлана та мої орхідеї. Ну що, друзі, за вікном у нас весна, стало більше сонячних днів, теплих днів, стало більше денного світла. Тому і у нас такий орхоманів зараз настрій, що хочеться побільше квітучої краси, побільше щось новенького до своєї колекції. Ось і я вам сьогодні хочу показати ще одну свою красуню, яка доповнила мою колекцію, а також покажу вам свою ковану стійку, як вона виглядає на даний момент, тому що багато хто з вас, хто вже довгий час на моєму каналі, передивляється мої відео, спостерігає за моїми орхідеями, знає, як я в зимовий період переживала з того приводу, що мої орхідеї масово відсушували бутони. Мені їх було дуже шкода, тому що цвітоносиків було по декілька, і всі вони випускали дуже багато, маю на увазі, формувало дуже багато бутончиків, які потім з часом жовтіли і відпадали. Тому дуже хотілося мені квітучої краси, але не вийшло. Зараз ситуація набагато краща, і в процесі зйомки я вам все покажу. Ну, а почну я вам, друзі, ось бачите, розповідати і показувати ось цю красуню. Це моя нова орхідейка, це Бігліп Янхом Princess. Дуже довго я за нею спостерігала, дивилася дуже багато різних оглядів у дівчат. Мені вона в домашньому цвітінні взагалі нереально подобається. Ось ця її тигрова губа. Ну, це взагалі щось неймовірне. Недавно бачила її серед відцвіташок, але, на жаль, не встигла її забронювати. Забронювала я, забронювала її вже інша була людина. Трошки посумувала, але заспокоїлася і через деякий час, пройшло, ну, можливо, тиждень, півтора, гортаю стрічку у Фейсбук, дивлюся, а вона є в продажі в квітучому ось такому стані. Вона була навіть не одна і навіть була за помірною ціною. Ціни не були дуже високі, тому що ви знаєте, що зараз, ну, можливо, ви навіть і помітили, що зараз з'явилося дуже багато продавців орхідей, і коли вони бачать, що їм ем, потрапляються в завозах якісь сортові гарні орхідеї, за якими ганяються орхомани, а оце особливо орхідейки із мутаціями, вони ставлять просто космічні ціни. І знаєте, інколи в мене також таке буває, що ну от хочеться, наприклад, якусь цю орхідейку, хочеться її придбати, а на неї ціна просто космічна і доводиться собі відмовляти у <laughs> ось такому задоволенні. Шукаю інші варіанти, шукаю щось подібне, але потім, як ви бачите, з'являється така можливість, є і такі Продавці, які не завищують ціни і продають орхідейки так, як і інші сорти орхідей, незалежно чи це бігліп, чи це стандартна орхідея, чому я <laughs> дуже і дуже рада. Тож, друзі, у одного із своїх постійних продавців я знайшла, побачила цю орхідейку, одразу замовила, і пройшло вже, мабуть, тиждень з того моменту, коли я її отримала. Не одразу я <laughs> вам, вам знімаю відео, пройшло вже близько тижня, і, як ви бачите, квіти всі на місці, бутончики також, тут у неї ще є ось таке розгалудження. Не знаю, відкриє вона ці бутончики чи ні. Ну, будемо сподіватися, що відкриє, а якщо ні, то я їх зріжу, і вона дуже швидко випустить мені новенький цвітоносик, вже домашній, і вже буду милуватися домашнім цвітінням цієї орхідейки. Давайте покажу вам ще листову розеточку цієї орхідеї. Ось, знаєте, на диво вона така компактна, акуратна, я б сказала. Ну, можливо, з часом вона виросте більше, тому що ви знаєте, що у бігліпів дуже велика листова розетка. Ось, покажу вам її кореневу систему. Ось. Чудові корінчики. Ось. Не хочу ловити фокус. Чудові корінчики, пересаджувати її поки що не буду, там місця багато. Не спішу я пересаджувати орхідеї, якщо вони в такому хорошому стані, якщо вони в хорошому ґрунті, ніколи цього не роблю. У мене орхідейки буває навіть більше року сидять в магазинних ґрунтах, в магазинній посадці. І коли я вже бачу, що корінчикам в горщику мало місця, горщик інколи навіть деформується від коріння, його дуже багато, от в такому випадку я пересаджую орхідеї, і вони з часом перетворюються ось на таких слоників. Ось бачите, так як тут. Тож і ви, якщо ви бачите, що ґрунт хороший, а для корінчиків місця, місця ще достатньо, ніколи їх не пересаджуйте. Нехай орхідейка адаптується, нехай вона росте у ваших домашніх умовах, в цьому магазинному ґрунті, і таким чином орхідейка через деякий проміжок часу, коли гарно адаптується, вона швидко приживеться потім в новому ґрунті. Отримала, друзі, я ще одну орхідейку бігліпа, потягло мене на бігліпи, замовила орхідею бігліп блискавка. Це теж хороший дуже сорт, мені сподобався. Правда, прийшов він не дуже в хорошому стані, його, його цвітіння, тому я одразу її пересадила, тому що не тільки квіти були пошкоджені, я вимушена була її пересадити, тому що квіти були пом'яті, ґрунт половина висипався, тому мною що цвітоносик я зрізаю і пересаджую орхідейку. Потім в наступних відео я вам її покажу, як, як вона себе почуває, як вона розвиває корінчики у новій посадці. Ну, а зараз, друзі, хочу показати вам ось цю свою красиву стієчку, яку я переставила ось сюди, ближче до вікна, в коридор. І, знаєте, взагалі не на мить ще не пошкодувала через це. Ось подивіться, пам'ятаєте цю білу красуню? Вона не один раз з'являлася у моїх оглядах квітучих орхідей. Вона з тих пір ще цвіте і ще не скинула жодної квіточки. Ось дивіться, ось ця біла хмаринка квітів, вона просто неймовірна. Хто забув, що це за орхідейка, я вам нагадаю. Це одна із шістнадцяти орхідей, які восени мені віддали. Вона ем, випустила чотири цвітоносики на зрізаних, ем, на зрізаних цвітоносах попередніх магазинних, я так думаю, тому що, ось бачите, ось тут я зрізала старий цвітонос до сплячої бруньки, потім орхідейка випустила на одному цвітоносику ось ці два цвітоноси, і так само зробила орхідейка на ось цьому зрізаному цвітоносику, то теж е, пробудила дві е, сплячі бруньки, і зараз ця орхідейка цвіте на чотири цвітоноси із пробуджених почечок. Тож, друзі, коли у вас орхідейка відцвіла, я вам не перестаю повторювати, що ніколи не зрізайте цвітоносик до самого низу, зрізайте його до першої сплячої бруньки, і вона обов'язково вам видасть цвітоносики. А є в мене, друзі, вже, мабуть, три чи чотири орхідейки, які видали мені діточок на цвітоносиках. Ось приблизно на такому рівні я, ну, у мене орхідейка відцвіла, і я до живої почки зрізала цвітоносик. Потім вона з цієї почки процвіла, знову, потім, коли відцвіла, зрізала до наступної живої почки, і залишився ось такий відрізочок цвітоносика. І ось, ось цієї почечки вже, як я вже сказала, три або чотири орхідейки видали мені діточок. Тож, дивіться, вирішуйте самі, в будь-якому випадку нас влаштовує і цвітіння, і діточка. В моєму випадку так, це точно. Я радію будь-яким проявам від моїх красунь, головне, щоб вони були здорові. Ну що, від цієї білої хмаринки ми переходимо до орхідейки Вашингтон. Також вона, друзі, цвіте ще із зими. Вона ще навіть розпустилася, коли стояла ця стійка в мене на кухні. Навіть ніяк не відреагувала на те, що я їй змінила місце. Дивіться, тримає квіти, нічого їй не заважає. Ось так. І квітне вже, мабуть, три місяці так точно, якщо не більше. Люблю цей сорт. Випустила вона була два цвітоносики, але один, ось бачите, на такому, в такому стані його і заморозила. Ось бачите, він потім не розвивався. Це також ще орхідейка не пересаджена, сидить вона ще в магазинному ґрунті, можливо, коли е, вона відцвіте, я все ж таки трошки їй зміню ґрунт на домашній, і тому що вона, знаєте, дуже е, велика, в неї дуже великий розмах листочків, і інколи вона е, переважує горщик, і я боюся, що вона травмує листочки або цвітоносик. Так, друзі, ще вам хочу показати одну свою красуню, теж це одна із шістнадцяти орхідей, вже наступна, і ви тільки подивіться. Я до останнього думала, що це буде біла орхідея. Вона стояла у мене, ой, вона стояла у мене а, на шкафу, а, і вона там формувала від самого початку цвітоносик, потім бутончики. Дивіться, в неї також два цвітоносики із пробуджених почок. Ні, не з пробуджених, це основні цвітоносики, я вибачаюсь. Вона після пересадки видала мені два основні цвітоносики. Дивіться. І, як я вже сказала, я до останнього думала, що це буде біла якась орхідейка. І коли, знаєте, я прокидаюся, вона наполовину вже відкрила бутончик, і я до неї так підходжу, думаю, чи мені здається, чи так світло падає, що вона мені віддає якоюсь жовтизною. Потім я її зняла і, і зрозуміла, що це ніяка не біла орхідейка, це жовта. Чому, друзі, я так з таким захватом вам про них розповідаю? Тому що всі ви пам'ятаєте, коли мені віддали цих шістнадцять, шістнадцять орхідей, в якому стані вони були, я їх всіх пересадила. Ось такі горщики в закриту систему. Ці всі корінчики, які ви бачите на поверхні, вони вже наростили в моїх домашніх умовах, вони просто ем, з такою швидкістю почали випускати, просто ем, нереальною швидкістю випустили корінчики з усіх пазух, з усіх сторін, що я навіть за ними не встигала. Ось такими слоненятами вони вже стали. В багатьох була нахилена розеточка на бік, я їх як могла вирівнювала, і ось вони віддячують мені зараз своїм цвітінням. І тільки дві орхідейки із усіх проквітли, ну, білим, білим цвітінням. Хоча я білі орхідейки дуже люблю, але навіть ці білі, вони ну, не схожі одна на іншу, тому що, дивіться, ось ця така пишна із такими, ну, середніми квітами, тому що вони не маленькі, не великі. А ось показую вам ще одну орхідейку. Це вже буде у нас третя із шістнадцяти. Вона вже, правда, відцвітає, і це вже біла, але в неї великі квіти, і квітне вона ось таким каскадом. Дві квіточки вона вже відсушила, ось відсушує ще. Я вже хотіла дочекатися, щоб зняла для вас відео, щоб вам показала, і вже після того, як зніму для вас відео, зріжу цей цвітоносик. Подивіться, також так само аналогічна така ж картина, як і у попередньої орхідейки, ось цієї. Корінчики з усіх пазух, новий листочок.
Всі процеси запущені, і я дуже радію тому, що я змогла врятувати ці орхідейки, і вони радують мене своїм цвітінням, і кожна орхідейка цвіте по-різному. Зараз вам ще покажу ще одну орхідейку. Ось тут також біла орхідейка, але вже моя. Колись мені її чоловік подарував, вона була покрашена в голубий колір. Ось це був зимній цвітоносик, який вона випустила. Проквітла вона тільки була на дві квіти, інші бутончики відсушила, потім я зрізала цвітоносик, і вона дуже швидко видала мені із пробудженої почки цвітоносик, на який вона, на якому вона сформувала ось чотири бутончики. Дві квіточки вона вже відкрила, ще дві залишилося відкрити. Ну, вже буде більше квітучої краси. Ось таке вона слоненятко, також дуже в неї такі тверді листочки. Ось там всередині виходить ще один листочок. Ось тут у неї такі цікаві корінчики, які зрослися, ніби близнюки. Ось такі мої красуні, такі дорослі вже. Дуже я задоволена їхнім станом і дуже рятує мене ось ця стійка, тому що всі е, великі за розміром орхідеї я ставлю сюди, а у кого така більш компактна листова розеточка, залишаю на підвіконні. Ось тут, друзі, подивіться, яка купа <laughs> коріння. Ось такий тут цвітоносик. Ось бачите, у мене там видно вже шкаф, на якому теж є орхідейки. Ось красить цвітоносик. Не знаю, як ця орхідейка процвіте, тому що це буде цвітіння сюрприз. Тому дуже вже швидко дізнаємося. Ось тут, друзі, не перестає е, квітнути моя пульсація, теж квітла е, ось на цьому цвітоносику. Потім в неї було ще, були квіти на цьому цвітоносику, потім вона декілька квітів відсушила, і це вже доростила ось ці всі бутончики, ось таку кількість, і це вже вона вчора відкрила свіжу яскраву ось таку квіточку. І на самому верху, дівчатка, подивіться, яке у мене слоненя. Ось такий в неї метровий <laughs> цвітоносик. Дивіться, на яку кількість бутончиків вона вже квітла. І це вже також, мабуть, три дні тому вона відкрила першу квіточку із цих всіх дорощених бутончиків. Ось бачите, вона відкрила була чотири бутончики із попередніх, із попереднього цвітіння. Потім ось ці три чи чотири відсушила, тому що я перенесла стійку із кухні в коридор, вона трошки стресанула і дуже швидко почала дорощувати цвітоносик, і ось в неї вийшла така кількість бутончиків.
Ось така цікава квіточка. Дуже це високо, а я маленька, не дуже мені зручно вам показувати. Але подивіться, скільки буде краси. Так, а тут, дівчатка, ой, моя любов, моя красуня також бігліпчик Hot Kiss. І, знаєте, друзі, скажу вам по секрету, мабуть, через, саме через цю орхідейку у мене і з'явилася така любов до бігліпів. Це перше домашнє цвітіння. Купувала я, пам'ятаєте, цю орхідейку разом із ще однією орхідеєю. Вона була підписана і була виставлена на продаж як орхідейка Сакура бігліп. Але після того, як вона зацвіла, я зрозуміла, що це взагалі не бігліп Сакура. Видно, були помішані бірочки, поставили не туди, де, не туди, де потрібно. А ось ця так процвіла по сорту. Це як і була підписана, що це Hot Kiss, так вона і процвіла. Ой, вибачаюсь, дівчатка, не Hot Kiss, а Пастелокіс. Я постійно їх плутаю. Хоча є в мене і Hot Kiss. Тому, ні, дівчатка, це все ж таки Пастелокіс. Відкрила вона спочатку була два такі не дуже гарні е, бутончики. Квіти були взагалі не гарні, мені чогось не подобалися, вони були ніби, знаєте, такі прим'яті. Потім вони дуже швидко від, відцвіли, і орхідейка почала стрімко дорощувати бутончики. На той момент у неї було тільки чотири бутони, на два, які вона процвіла, і ці два е, йшли після них. Ось цю вже кількість, п'ять бутончиків, вона вже наростила, ну, доростила після того, як відсушила ті два попередні е, квіти. Ось така неймовірна краса, ось такі неймовірні кольори і розмір. Розмір це взагалі, дівчатка, тут, мабуть, цілі дванадцять-тринадцять сантиметрів. Якщо чесно, ще навіть не вимірювала, але мені здається, що ну, вони дуже великі. Тож, хто хоче придбати цей сорт, кому він подобається, не зволікайте, дуже щедрий на цвітіння. Взагалі, навіть якщо б було три або чотири квіти, це взагалі, ну подивіться, яке це видовище. Ну, ось ця вже найперша починає вже в'янути, але нічого. Тут залишилося ще три бутончики, на які вона ще буде квітнути. Ось така в неї, ось бачите, листова розеточка. Чому я вам кажу, що мене дивує, коли приходять бігліпи і у них компактна листова розеточка, тому що з часом вона виростає до просто таких гігантських розмірів. Так, ще вам кого, друзі, покажу. А покажу я вам ще ось цю красуню. Це також, дівчатка, ще одна красуня із тих шістнадцяти віддавашок. Ну, дівчатка мені в інстаграм писали, що її назва Гуачо, тож я її підписала саме так. Ну, коли я побачила ці бутончики, їхні ну, ці плямки. Я дуже була така розгублена, ну хто ж, ну хто ж це є, ну хто ж це є. Взагалі, просто я не уявляла, я думала, буде щось там біле, фіолетове цвітіння, а тут майже кожна орхідейка квітне по-різному, і таких, що найприємніше, такі, ну, от орхідей із таким цвітінням в мене ще немає. Тому, звісно, що я дуже задоволена, дуже радію. Ось така в неї листова розеточка. Хочете, покажу вам ще її корінчики. Ось, дивіться, як їм сподобалася посадочка. Цій посадці, дівчатка, навіть ще немає півроку. Дивіться, які я там ставила величезні шматочки кори. Як завжди, на низ накидала керамзиту. І там дуже у неї багато повітряних кишень, тому, мені здається, вона і пішла так активно в ріст, їй все сподобалося. Ось такі мої віддавашки. Тут, друзі, тут подивіться на цю ем, шалену красуню. Це теж орхідейка Бігліп Альма. Вона також взимку, пам'ятаєте, випустила два цвітоносики. Ось ці два основні цвітоносики були новенькі в неї. Потім зимове цвітіння я зрізала. Через півтора тижні вона видала мені з пробудженої почки ще один цвітоносик. А, а інший цвітоносик ось на таку кількість, ось на таку кількість квітів вона квітла, потім їх всі відсушила і доростила ще ось таку кількість бутончиків. Вже одну квіточку вона відкриває. Ось цей бутончик, ну, вона засушила, не знаю чому, можливо, десь був протяг, тому що в мене тут двері, інколи я відкриваю і вікна, можливо, і через це. Але просто неймовірна орхідея постійно цвіте, і в неї е, корінчики в активному рості, листочок також вже це виріс новенький, можливо, йому два або три тижні. Тож, хто зустріне на своєму шляху ось цю орхідейку, одразу беріть, не пошкодуєте. Так, тут у мене, дивіться, який гарний цвітоносик. Це цвітоносик орхідейка Джиліон. Пам'ятаєте, я її купила в січні, і вона донедавна квітла. Ось я її зрізала цвітоносик, можливо, тиждень тому я його вже зрізала, тому щоб орхідейка всі сили направляла на новий цвітоносик, на нове цвітіння. І ось яку кількість бутончиків вона вже мені сформувала. Дуже такий теж вдячний сорт. Ось такі в неї гарні листочки в крап. Гарні-гарні. Зараз покажу вам ще кореневу систему. Ось, друзі, яка краса. Поливаю я її дуже акуратно, наливаю в кашпо трошки тепленької водички. Вона, її корінчики, ніби фітіль, піднімають цю водичку доверху, скільки їй потрібно. Всю лишню водичку через півгодинки я зливаю. І так до наступного разу. Коли гарно корінчики просихають, таким самим чином я наливаю водички в кашпо і все як по інструкції, все як завжди. Ну все, друзі, із квітучих, мабуть, показала все. Ось тут у мене В основному все ще зелене, є вже також цвітоносики, які пробудилися із сплячих попередніх бруньок. Ну, це також новенька орхідейка, зовсім недавно її отримала. Зараз покажу вам її назву, якщо вона є. Так, Клівленд вона називається. Ось бачите. І ось цей листочок, чому він такий негарний? Тому що він був, мабуть, заражений якимось шкідником. Ось він був, коли я її отримала, він в пазусі ось так виріс, і я одразу побачила ці пошкодження. Вона стояла у мене на карантині, я її обробила від, препаратом від шкідників, і після того, як я обробила її препаратом від шкідників, листочок почав рости. Ось так, дівчатка. І вам на майбутнє собі, коли ви бачите, що у вас листочок ріс, ріс, потім без жодних причин припинив свій ріст, і вам щось, ну, там взагалі не подобається, обробіть цю орхідейку препаратами від шкідників, можливо, саме всередині там цей листочок жують шкідники. Потрібно вже, як ви бачите, протирати листочки. Все це я буду робити, мабуть, в суботу. Ось тут моя слоненя, тігріс орхідейка, дуже величезна. Дивіться її, які листочки. Теж, теж вже виходить ще один новий листочок. Ой, дівчатка, забула вам показати ще одну красуню. Це орхідейка Каріна, яку ми разом з вами пересаджували на каналі. Квітла вона недавно із цього цвітоносика, з пробудженої почки. Були такі чотири невеликі квіти, я взагалі вже почала переживати, чому вони такі дрібненькі. Потім, коли вона на ці чотири бутончики, ну, чотири квіти процвіла, вона випустила була ось цей основний цвітоносик. І подивіться, який гарний цвітоносик вона сформувала і квіти. Головне, квіти, вони великі, вони такі, які потрібні, ну, які мають бути. Вони дуже гарні, яскраві. Такі, ось, бачите, є трошки рожевого, є помаранчевого. Ну, взагалі, обожнюю цей сорт орхідейки. Ось яку кількість бутончиків в неї ще є. І вона ще продовжує формувати бутончики. Також у неї всі процеси запущені, і корінчики, і листочки. І дивіться, тут старий цвітоносик, ще магазинний, теж вона на ньому цвіла. І дивіться, вона із сухої такої, я ж думала, з цієї чешуйки вже нічого не буде, із бруньки. А вона випустила щось, але мені щось підказує, що це буде взагалі не цвітоносик, це буде діточка. Ось бачите, таку саму відстань, як показувала вам всеред, ну, розповідала вам на початку відео, що ось, бачите, яка відстань цвітоносика. І ось саме на такій відстані у мене завжди з'являються на цвітоносиках діточки. Ось вам живий приклад. Ось, показую вам свою квітучу стієчку ще ось такого ракурсу. Ось така у мене, дівчатка, краса неймовірна. Правда, квітла у мене ще а, до вчора орхідейка тримала квіти а, Стеленбош, але поки я зібралася знімати відео, вона їх вже всі, ну, всі квіти в неї вже зів'яли, і я вирішила зрізати її вже цвітіння, відправити її трошки відпочивати, тому що, знаючи її, вона дуже випустить мені новенький цвітонос. Все, друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Показала вам свої орхоновиночки, показала вам свою квітучу стієчку. Відколи побільшало світла, мої красуні почувають себе добре, тримають бутончики, ніхто нікого, нікуди бутончики не скидує, не відсушує. Навпаки, всі активно дорощують бутончики, всі активно цвітуть. І вам також всім бажаю тільки здорових орхідей, пишного цвітіння та до зустрічі!